Нарешті травичка у нас скошена. Зараз вам покажу мої огірочки, розрослися так. Ось цей вже можна буде скоро куштувати, вже такий величенький. І помідорки зараз покажу. Теж зав'язуються. Зараз покажу вам величенький який. Ось такий. Це у нас чорний принц. Теж підростає. Після дощиків трішки бур'янця попролазило між цибулькою і укропчиком. Я його не так давно проривала, треба буде ще. Його не так багато тут повилазило. Петрушечка, я її вже декілька разів обривала, обривала, морозила, морозила, вона ще підросла, то треба буде ще нарвати да заморозити.